День визволення від німецько-фашистських загарбників відзначало в цей день і село Велика Костромка. На заході побували і наші кореспонденти, тож вашій увазі наш відеосюжет. 28 лютого жителі села Велика Костромка приходять до братських могил, щоб віддати данину всім тим, хто поклав своє життя за визволення села. Про важкі часи, які настали для сільчан з початком війни, розповів староста села Микола Фартушний.
Перші роки гітлерівські фашисти вели себе зверхньо, нагло, самовпевнено, але в той же час добре знали картографію, орієнтувалися на місцевості, знали доріжки, провулки, навіть стежинки, при цьому наспівуючи свої пісні. На території села також перебували румунські наймані війська. Але ситуація кардинальним чином змінилася на початку лютого 1944 року. 6 лютого, завершуючи визволення всієї Апостолівщини, радянські війська підійшли до села Велика Костромка. І визволення села розпочалося із північно-східного напрямку. Але в той час була дуже велика багнюка, притом були дуже великі сильні морози, і тому запізнювалися доставки продовольства, боєприпасів, знаряддя. І перві спроби визволення нашого села були не зовсім вдалими, і в цей час дуже велика кількість радянських воїнів полягла на початку визволення. За визволення села Велика Костромка брали участь військові з'єднання частини 13 радянських дивізій. У своїх мемуарах генерал-майор Бобрук згадує, що за тяжкістю боїв за визволення села Велику Костромку ці бої можна було порівнювати лише із битвою під Сталінградом.
На мітинг «Реквієм», присвячений 73-й річниці визволення села Велика Костромка від німецько-фашистських загарбників, завітали почесні гості: Олександр Вілкул, народний депутат України, Людмила Доценко, депутат обласної ради, Андрій Савченко, Зеленодольський міський голова, Віктор Волков, депутат обласної ради, Сергій Вірьовка, помічник народного депутата України Дмитра Шпенова, Олександр Харченко, голова Апостолівської райдержадміністрації, Віктор Мудрий, голова Апостолівської районної ради, Олексій Мартиненко, ветеран війни, учасник бойових дій, та Іван Павлюк, голова Апостолівської районної ветеранської організації.
Дорогі наші ветерани, я від щирого серця вітаю вас з таким надвеличним святом. 73-я річниця визволення села Великої Костромки та усієї Апостолівщини.
Тяжкі часи пережили наші пращури, дуже тяжкі часи. І немає більш величного подвига, який вони свершили. І наша сила в тому, що ми нащадки переможців. Мені дуже приємно дивитися на наших дітей, які стоять з фотографіями своїх прадідів, дідів, які воювали і визволили нашу землю від німецько-фашистських загарбників.
Шановна громада, дорогі ветерани, історія продовжує листати жовті сторінки 73-річної давнини. Хочу сказати, що пам'ять про наших героїчних предків живе до тих пір, доки ми це пам'ятаємо. Хочу сказати, що наша громада після об'єднання взяла курс на відновлення пам'яті. Зараз ми проводимо дуже серйозну роботу стосовно роботи з архівами. Я дуже прошу голів ветеранських організацій, дорогий Олексій Устимович, вас, шановна Людмила Васильівна, вас, долучитися до цієї роботи спільно з педагогами і дітьми. У нас досить велика кількість воїнів, які загинули, поховані в братських могилах, але пам'ять їхня не увічнена. Моїм розпорядженням створена комісія, яка з 15 березня розпочинає свою роботу на території нашої громади. Ми починаємо увічнення, будуть заказані нові меморіальні плити, ми поновимо ім'я наших героїв, і ті, хто похований, але їхні ім'я не викарбувані, вони обов'язково будуть викарбувані.
Шановні присутні, дуже приємно те, що в такий знаменний день ви зібралися коло цієї братської могили. І з цього дня не започаткувалося, а відбулося визволення всього району. Ваше село було останнім, коли вигнали всіх німецько-фашистських загарбників з нашого району. Тому я від щирого серця вітаю вас з цим святом, вітаю всіх ветеранів району і вашого села. Дякую їм за те, що вони створили такий подвиг, за те, що звільнили наш район і нашу Україну від німецько-фашистських загарбників. Бажаю всім вам і ветеранам, і всім, всім жителям Апостолівського району щастя, добра, саме основне здоров'я, а ще найголовніше миру. Щоб не було ні війн, щоб не було ніяких розрух, щоб було добро і добробут в кожній родині, в кожній хаті. Святом вас, щастя, здоров'я і всього вам найкращого.
Біля пам'ятника солдатам, які загинули у Великій Вітчизняній війні, було звершено панахиду настоятелем сільського храму отцем Миколаєм.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божьих, воинов на поле брани убиенных, еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов их, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Боже духов всякий плоти, смерть поправ дело упраздни уже от миру даровал. Сам, Господи, упокой душу усопших рабов Твоих, вместе с видом, вместе с злачми спокойнее, отнюдь же отбеже болезнь, печаль и воздыхание.
По завершенню служби до присутніх звернулася почесна жителька села, дитина війни, поетеса Фартушна Катерина Захарівна.
Третій рік, як війна почалася, третій рік ішли запеклі бої. Мужньо бились бійці з фашистом, з рідної гнали землі. У нас за селом аеродром був німецький. Літаки тут сідали із чорним хрестом, мов коршуни в небо вони піднімались і кружляли над нашим селом. Рвали снаряди і кулі свистіли, люди тікали скоріш по гриба, і дітки налякані плакали тихо, скоріше б скінчилась ця клята війна. Все ближче і ближче били катюші, це визволителі наші прийшли. За наше село, за велику Костромку, на себе бій із фашистом взяли. Стріляли фашисти з своїх кулеметів, ніяк не хотіли віддати село. Господі, та й годі. Та наші герої билися мужньо, хоч їх тут багато в селі полягло. У братських могилах лежать всі герої. Весною тут квіти червоні цвітуть, їм пташки з далекого рідного краю від рідних привіти на крилах несуть. Спіть, визволителі, наші герої, в нашій костромській землі. Хвилиною тиші шануєм солдатів, низесенько вклонимось їм до землі. Спасибі, соколики, наші герої, спасибі за звільнене наше село. Ми клянемося, що вас не забудемо, і просимо Бога, щоб більше ніколи війни не було.
Учні школи у віршованій формі розповіли про початок страшної війни та героїзм наших солдатів, які не побоялися сплатити ціну власного життя за свободу всього народу.
Усім поіменно, хто впав у бою, хто відстоював мир і свободу. Згадаймо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм.
Згадаймо всіх поіменно, серцем згадаєм своїм.
Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і вклонімось низько до землі, квітами устелимо їх тернистий шлях. Слава тим, хто здобув перемогу!
Слава, слава, слава!
У світлому майбутньому України впевнений народний депутат Олександр Вілкул, який вірить, що наша сила в тому, що ми нащадки переможців.
Мы чтим подвиг наших ветеранов и сохраним светлую память о нем для наших потомков. Для нас святые праздники 9 мая, Дни освобождения наших городов и наших сел. И наша сила в том, что мы потомки победителей. И я уверен, что будет нормальная жизнь в нашей стране, будет мир и будет все нормально.
Пам'ять про героїв була вшанована хвилиною мовчання та покладанням вінків та квітів до монументу. Ми повинні пам'ятати, що вирішальну роль у перемозі зіграли єдність, дружба, порозуміння, братерство і прагнення до волі, до свободи, до кращого життя.